Він зараз не дуже довольний, дуже багато людей. Але ось так шапочку. Ось такий у нас бандера.
Власниця кота Катерина Колосова розповідає, це звичайний дворовий кіт, якого знайшли на вулиці дванадцять років тому. Насправді він не завжди любить фотографуватися, більше любить спати увесь день. Але його серйозний вигляд дуже підходить для військових патріотичних фото. Ідея створити інстаграм-аккаунт для домашнього улюблениця з'явилася, коли побачила в новинах песика Патрона.
Нам дуже сподобалося, як він бігає в бронежилетику, весь такий патріотичний, розміновує території. І вирішили, що він теж нічим не гірший за нього. Такий собі бравий козак, як і він. І вирішили зробити йому е, перший цей шолом був.
В instagram кіт Бандера із іграшковим джавеліном, бойовими гусами та у військовій екіпіровці. Увесь інвентар з поролону. Його шиє мама Катерини.
Це бойові гуси з відомої української лабораторії, яка виробляє гусей проти, проти москалів. Ось вирішили зробити. У нас їх три штуки таких. Сфотографували разом з котом, тепер вони тут оберігають нас.
Катерина Колосова розповідає, дуже приємно, що люди оцінили їхню ідею і роблять перепости та діляться світлинами. Тому уже є ідеї для нового контенту.
Будуть у нас коктейлі. Коктейль Бандера смузі буде в нас. Ще планується байрактар у нас. І далі вже подумаємо, що то буде далі. Перевершити кота Степана це майже нереально, але думаємо, може вийде, подивимося.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.